Спаяв отакий учебний набор з зірочки, ну, якраз під Новий рік. І що я хочу сказати? Ну, в мене давно виникало питання, в якому ж порядку його паяти. Зараз покажу. Тікс. Воно запрацювало там, так далі. Коли я паяв, я почав по контуру просто зірочки отак от ставити світлодіоди, паяти, ну, першими. Але з другого краю схеми, ну, якби логіка перемикання світлодіодів, резистори, кнопка е, вмикання і живлення. Так от, що я хочу сказати. Е, якщо спаяти е, ну, навколо певної зони щось, а всередині ще залишаться предмети, то вийде так, що паяльником ви прямо тут будете фігачити тоді всередині зони, і вона буде навколо якби окружена, да, іншими елементами. Тут конкретно це світлодіоди, і їх отак паяльником раз і до свидання. Він перестає працювати. Тобто, коли паяється якась зона, яка, яка там умовно густо населена елементами, треба паяти від центру. Тобто ми, як сонечко, від, від, е, всередині паяємо і починаємо розходитися до краю. І бажано отак от, не знаю, там, по кругу. Спіралью, я не знаю, так. Як у Джунджі Іто. Так, щоб ми могли підкрастися паяльником з будь-якого боку ззовні. Бо коли в нас, нам треба вже всередині, ми будемо ламати інші елементи. От така маленька казочка.